Вишивальниці Івано-Франківська, жінки та дівчата зібралися разом на Варварине свято. Його учасниці – керівники та вихованці гуртків вишивки із загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів.
Мені не зовсім не складно, мені це подобається. Я, ну, як зацікавлюся, я дуже маю натхнення і я вишиваю.
На Варвариному святі презентували сучасну і старовинну вишивку. Майстрині кажуть, кожна епоха диктує щось нове, але без основи, коріння обійтися неможливо. А ще вишивальниці переконують, вишивка єднає.
Вишивка – це є те, що єднає, тому що при теперішньому відношенні до вишиття, наскільки воно віджило, відродилося, ці діти, що з нами є, вони вже не вишивати не можуть. Вони вже, знаєте, цим перейнялися настільки, настільки глибоко, що це вже воно буде жити далі.
Саме так у цей день на Варвари збиралися дівчата колись. Організатори заходу вирішили відновити цю традицію в Івано-Франківську.
Свята Варвара була покровителькою рукодільниць і вишивальниць. Це суто жіноче свято. На це свято доброю ознакою розпочинати вишивати весільну сорочку, весільні рушники. Ми нікого не зобов'язували брати участь у цьому святі. Ми хотіли, щоб це було від душі.
Давню вишивку презентувала прикарпатська майстриня Марія Турчин. Принесла на свято частину своєї колекції. Жінка переконана, вишивка здатна оберігати від усього лихого.
В кожну вишивку вкладається любов, молитва і, ну, найкращі побажання. Через те завжди, вишиваючи вишивку, робили оберіг, внизу вишивали коло шиї, називається низ рукава, це як захист.
А ще вишивальниці принесли із собою обереги для бійців, що воюють на сході. Серветки, рушники чи просто елементи вишивки. Але обов'язково з написом «Повертайтеся живими». Їх передадуть на схід через волонтерів.
А оберіг у нас торбинка з ароматними травами. І ромашка, і, і чебрець, і, і чорнобривці, і хризантемка. Все, що протягом літа цвіло, і липа, все зібрано тут. І тут такий, знаєте, такий мікс ароматів. І нехай комусь буде приємно від того, що він вдихне те, чого зараз йому не вистачає, того рідного, того такого, знаєте, найдорожчого.
Цьогоріч свято лише започаткували. Відтак організатори сподіваються, сімнадцятого грудня вишивальниці міста збиратимуться щороку, аби популяризувати українську вишивку.